Ні, я не є страховий агент, я не продаю страхівки, я на тому не заробляю. Я допомагаю вам, людям в Чикаго, отримати гроші від вашої застрахової компанії. Питання: як краще купляти страхівку онлайн за комп'ютером чи дзвонити до агента? Відповідь: 100% дзвонити до агента. Тільки що говорив за клієнтом буквально хвилину назад, Оксана. Якщо Оксана бачить це відео, вона підтвердить. Каже: "Володя, я сиджу перед комп'ютером, намагаюся отримати страхівку. Вони мене питають, скільки років моєму даху, я не знаю. Якщо я не вписую цифру, мене система далі не пропускає. Яку цифру мені вписати?" Яку би ви цифру не вписали, це буде неправда, напевно, що разве що ви, ну, вмієте читати, не знаю, передбачати минуле і знаєте, що вписати. Якщо ви не знаєте цифру, що б ви не написали, це буде брехня. Я вам кажу, що страхова компанія використає факт того, що ви вписали неправдиву інформацію в майбутньому проти вас. А якщо ви говорите за insurance агентом, якщо агент смишльонний і розуміє, що насправді це не таке велике має значення, то агент впише або знає, як вияснити цю інформацію, або впише цифру, яку він чи вона вважає за потрібне. Таким випадком інформація, яку ви не предоставили, не є вашою виною. Тому нащо вам брати на свої плечі відповідальність на те, що в майбутньому щось може піти не так, якщо можна її уникнути? Не отримуйте страхівки онлайн, дзвоніть до агентів, краще вам, краще агентам. Агенти зароблять, це правда, так, всім добре, і вам краще, тому що у вас є людина, з якою ви можете поговорити, замість того, щоб комп'ютер, який прописаним кодом, не завжди те, що вигідно вам. Якщо маєте ще питання, як правильно отримати страхівку на ваш будинок, пишіть внизу в коментарях, ми будемо раді відповісти на всі питання, які у вас не були.